Мали двосторонню зустріч з генеральним секретарем НАТО, а також одне з основних засідань Ради Україна НАТО, на якому ми обговорювали вже архітектуру рішень на саміт НАТО у Вашингтоні, обговорювали конкретні ініціативи, які готує штаб-квартира разом з союзниками для того, щоб посилити можливості військової допомоги, збільшити роль НАТО у питаннях взаємосумісності і багаторічної фінансової підтримки України. Також після Ради Україна НАТО я маю зустрічі з колегами, які займаються військовими питаннями, і колегами, які займаються політичними питаннями. Ми маємо зараз пропозиції від штаб-квартири НАТО щодо ініціативи, яка матиме і політичний, і військовий мандат, яка допомагатиме рухати нашу країну до членства та прискорювати і забезпечувати необхідну логістику для військової допомоги. У нас є принципи, які ми озвучували сьогодні щодо цієї місії, і на основі них будемо чекати нових пропозицій союзників. Але звернули увагу, що жодні з запропонованих рішень на сьогодні не можуть замінити політичного виміру Вашингтонського саміту. І я окремо наголосила, що запрошення України до Альянсу залишається єдиним юридичним інструментом, який гарантує незворотність рішення про членство України в НАТО. А союзники почули, і переважна більшість союзників підтвердили, що рішення про членство України в НАТО не є зворотнім. Подивимося, як така позиція буде відображена в рішеннях Вашингтону. Для мене принципова зміна полягає в тому, що рішення НАТО щодо України на Вашингтонський саміт будуть готуватись спільно. Це вперше за, в принципі, весь час української незалежності, коли документи щодо України в НАТО готуються спільно. Тому це дає певний оптимізм для того, що наші амбіції будуть враховані більш проактивно. Ситуація, яка зараз відбувається на полі бою в Україну, вона впливає в першу чергу на рішення, які стосуються ППО, тому що зрозумілим є, що окрім мети окупації певних територій, Російська Федерація використовує тактику знелюднення. Це все, що відбувається зараз на Харківському напрямку. Фактично створюються умови, за яких громадяни не можуть проживати в Харкові, економіка не може там розвиватися, це тактика знелюднення і, відповідно, потреба в протиповітряній обороні, вона зростає для того, щоб країна могла існувати не лише на Харківському напрямку, Сумщина, Запоріжжя і інші південні напрямки. Тому дійсно ситуація на полі бою впливає на рішення, але стосовно запрошення На сьогодні впливають також інші фактори, наприклад, те, що Російська Федерація протестувала позицію союзників в частині зміни кордонів в Балтійському морі. Це, звичайно, певна гра, але буйки в естонській частині територіальних вод зникли. Фактично, якщо б це відбулося в межах територіальних вод в Чорному морі в Україні, це би була спроба захоплення морських кордонів. І на сьогодні такі рішення, вони всі лягають в пакет рішень, які стосуються того, що війна має бути завершена в Україні, що Росія таки має, і це підтверджено вже конкретними рішеннями Російської Федерації, намір наступати або розповсюджувати агресію на територію союзників. Тому, безумовно, саме питання запрошення, воно не матиме вже такого політичного великого значення, оскільки це очевидне рішення, яке має бути ухвалено. Україні має бути забезпечено наявність не менше семи та, можливо, трьох додаткових систем «Петріот», які дозволять закрити українське небо. А водночас, оскільки на сьогодні союзники не можуть скоординувати зусилля так, щоб всі ці системи були поставлені, частина систем, розміщених на території країн східного флангу НАТО, може використовуватись для захисту повітряного простору цих країн, а також певної частини повітряного простору вглиб території України для захисту кордонів НАТО. Також я знаю, яке це точно має бути рішення. Це рішення може бути ухвалено військовим комітетом НАТО. Я його запропонувала. Зараз це рішення розглядається, і формальний запит від української сторони був надісланий раніше на рівні військових і Міністерства оборони, і сьогодні на моєму рівні. Безумовно, і коли ми говоримо про закриття українського неба, а також убезпечення кордонів НАТО і союзників, всі питання розглядаються в комплексі. Особливо важливим це питання вбачається для колег з Франції, які вже працюють над рішенням щодо направлення в Україну своїх інструкторів. І для Франції, як ядерної держави, питання ядерного стримання має дуже велике значення. Я впевнена, що саме в цьому напрямку вони найближчим часом можуть відіграти дуже серйозну роль. Саміт миру – це перша велика політична площадка, спрямована на завершення війни, відновлення миру в Європі. До цього ми говорили в основному про військову допомогу, про те, що Україна бореться на полі бою і виборює свою незалежність. Тому це початок великого політичного виміру завершення війни.
Безумовно, будуть певні модифікації, і вже була анонсована опція наступної зустрічі в одній з арабських країн. Але можу сказати, що сьогодні на рівні Ради України НАТО всі союзники від Сполучених Штатів до Туреччини підтвердили свою відданість цьому заходу, навіть анонсували участь прем'єрів лідерів країн на саміті в Швейцарії. Тому, безумовно, цю площадку не можна недооцінювати, тому що це, в принципі, з завершення Другої світової війни і після створення всіх систем міжнародного права єдиний новий інструмент, який дозволяє, в принципі, завершити війну, не зв'язуючи себе певними конвенційними механізмами. Ми точно маємо сконцентруватись зараз на саміті миру, який відбудеться в червні в Швейцарії. Ми точно маємо сконцентруватись на тому, що на ньому була забезпечена найвища політична присутність не лише наших союзницьких країн, а й країн глобального півдня і Азії. І, безумовно, ми маємо зосередитись на тому, щоб жодні російські дезінформаційні кампанії не мали успіху. Це і дискредитація української влади, це дискредитація формули миру і самого мирного саміту для того, щоб цей захід не був успішним. Безумовно, маємо всі зусилля спрямувати зараз, і в залежності від його результатів будемо вже розуміти, які будуть наступні заходи в рамках формули миру президента Зеленського. Але давайте не матимемо ілюзії про те, що Російська Федерація не має намірів залучатись в конструктивні переговори. Навпаки, окрім підважування правового статусу української влади, так само ми сьогодні бачимо заяви певних третіх країн, які пропонують альтернативні площадки, альтернативні формули миру. Це все бажання розтягнути порядок денний, так само як бажання зараз розтягнути фронт. Маємо залишатись стійкими, не розпорошуватись і концентруватись на тих рішеннях, які важливі сьогодні.
Чи готова Україна поступатися таким питанням, як членство в НАТО, задля досягнення миру?
Буквально 40 хвилин назад завершилась Рада Україна-НАТО, на якій ми зафіксували одну дуже чітку позицію, що членство України в НАТО є незворотнім. Це позиція тепер не тільки України, а й 32 союзників по НАТО.